У сучасному суспільстві питання розподілу спільного майна набуває особливої актуальності. Життєві обставини нерідко змушують співвласників переглядати свої права на нерухомість або інші активи, що належать кільком особам. У таких ситуаціях постає питання про виділ частки із спільної сумісної власності, що є складним, але водночас важливим правовим процесом. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як саме отримати дозвіл на виділення частки із спільної сумісної власності. Як отримати дозвіл? Для того, щоб здійснювати будь-які правочини з майном дитини, необхідна попередня згода на це органів опіки та піклування. Майно, набуте батьками і дітьми за рахунок їхньої спільної праці чи спільних коштів, належить їм на праві спільної сумісної власності. Тому на виділ частки із спільної сумісної власності батькам дитини та дитині потрібен відповідний дозвіл. Для отримання дозволу необхідно перш за все звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Контакти служб у справах дітей в місті Дніпро ми залишили, як завжди, в описі до цього відео. Які документи необхідні? До служби необхідно подати такі документи: копії паспортів батьків та неповнолітньої дитини, копії ідентифікаційних кодів дитини та батьків дитини, копію свідоцтва про народження дитини, довідку про склад сім'ї та реєстрацію за місцем проживання, довідку з місця навчання дитини, копію свідоцтва про одруження або розірвання шлюбу батьків, копію свідоцтва про смерть одного з батьків, копію документу, що підтверджує право власності на житло. Також заяви батьків дитини та дитини з чотирнадцяти років. Присутність всіх обов'язкова. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтесь до нас, щоб не пропустити важливе. Який термін надання послуги? Після ухвалення рішення на засіданні комісії з питань прав захисту дитини при адміністрації району Дніпровської міської ради протягом десяти робочих днів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, ми чекаємо на них у коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.